Доброго дня, шановні читачі, називаю за звичкою вже тепер і глядачі "Зорі" і "Вісника Богодухівщини", тому що ми скоро будемо випускати спільний проєкт газету ми зільєм докупи, і це буде така районна нова газета, яка буде в тому числі працювати і на Золочівську громаду. Це я Миколаю Івановичу кажу, він ще про це не знав. Ми сьогодні в гостях у Миколая Івановича Куценка, я дивлюся, аудиторія в нас потихеньку збирається. І говорити ми будемо про проблему, яка сталася на території Золочівської громади. Чого я приїхав до Миколая Івановича? Тому що, буваючи на зустрічах зі своїми читачами, я весь час чую: от Карат Агро не платить взагалі нічого, а у Куценка вона класно. От я нарешті приїхав <laughs> запитати Миколая Івановича, що тут такого хорошого в цій Сковородинівці, що люди в Цапівці, люди в Золочеві мріють здавати свої паї в оренду, вони кажуть, Куценко. Ну, вибачте, вони вас так по прізвищу тільки називають. А звати цього мужнього чоловіка Микола Іванович, він справжній полковник. Ми сьогодні взагалі про полковників побалакаємо, тому що з того боку, де не платять, здається, також полковники, брати Сланчаки. Вони думають, що вони заховалися за вивіскою Каратагро, не заховалися. Ні. І, Микола Іванович, скажіть, будь ласка, ваші поля, не ваші поля, вашого господарства, яке носить ім'я Григорія Савича Сковороди, вони під час війни піддавались обстрілам? Бувало таке?
Тільки воно ж не бувало, воно постійно було. Тому що благодаря нашим вооруженным силам хлопці приїхали до нас, вони у нас дислоцирувались, і вони від нас обстрілювали ворога, ну і быстренько ховались, а ворог быстренько по тим містам, де вони були, накривав. Ну, якщо так говорити, то ми за время сейчас уже спокійне і перед уборкою зібрали, ну, я всегда кажу, где-то КАМАЗа 2,5-3 этого всего металла, причандалля, ракеты, осколки и так далее. Мы потеряли 11 великих колес на трактора і комбайни, потому що різали постійно, їх міняли, купували, ремонтували і так далі. Так що металолома дуже багато. І це, звісно, нанесло великий вред. І ми не змогли вовремя удобрення внести, ми не змогли вовремя обработать средствами защиты і не змогли вовремя убрать, потому що ситуація військова, воєнна.
Так що вред великий.
Невеличка ремарочка для тих, хто зараз кинувся казати, що ми не праві і висвічуємо позиції. Немає нічого вже в Сковородинівці давно. Тут все нормально і тихо, все нормально, тут мирно.
<laughs> Тут мирно, да. Тут мирно.
Так що те, що ми кажемо, це було колись давно і зараз це не актуально. Це я фашистам, рашистам зараз кажу такі речі, хай не напрягається. Миколай Іванович, тобто суть питання мого була в тому, чи втратило господарство від війни прибутки, і я розумію, що втратило. А якщо от ви любите порівнювати, мабуть, тому мені дуже цікаво з вами завжди спілкуватись, давайте знову порівняємо тонну пшениці і тонну солярки, тонну пшениці і тонну добрив найпопулярніших. Як от їх, от тонну, не в грошах, в тоннах.
Ну,
Ви зібрали скільки і могли купити скільки, зібрали скільки, могли...
я зрозумів.
Да.
У 2021 році ми купували тонну удобрений, сложных удобрений. Вона стоїла 16-18 тисяч. Ну, бували різні там 20-21 тисяча. Ми повинні були продати 2 тонни пшениці і купити тонну удобрений. У 22-му році, коли вже велись бойові дії, то ми повинні були продати пшениці 14 тонн, а купити одну тонну удобрений. Вот така дисбаланс пішов.
Скільки разів приблизно, Миколай Іванович?
Ну от і порахувати, якщо там тонна осталась тонною, но ціна піднялась, а тут где-то в 5-7 раз.
В 5-7 разів. І питання
А солярка, соответственно, и солярка получалась, дизельное топливо, пальне, и бензин така ж ситуація, 65 гривень літр, а пшениця стоила 4,5 тисячі. Раніше ми могли купувати 23 гривні за літр і 8,5 тонна пшениці. Вот, соответственно, и тоже мы потеряли. Тут тоже где-то 4, 5 до 6 раз.
5, 6, 7. А тепер ще одне питання, яке дуже цікавить людей в Золочівському громаді. Миколай Іванович, а в скільки разів менше ви в цьому році заплатили за пай? В 5 чи в 6 разів менше?
Понятно. Тут же ще треба сказати про те, що потері були не тільки в тому, що бойові дії на нашій то території не велись, але обстріли були, повністю нам помішали. Но ведь і запасні частини дуже подорожали. Вони подорожали в 2-3 рази. Почему? Потому що курс гривні пішов униз по отношению до долара і євро. А запасні частини, средства защиты, вони, соответственно, піднялись. Тобто тут різниця була дуже велика. І хазяйство не тільки наше, а всі остальні хазяйства. Свіря Віктора Івановича, Целюрика і так далі. Всі в нашому районі, і не тільки в нашому районі, в Україні, потеряли дуже багато.
Так скільки разів менше тепер ви платите?
І в разах ми не считали. Якщо ми в 2021 році видали на наш 5,4 в середньому пай земельний 21 тисячу, около 21 чистими, а якщо з налогами считати, то це приблизно плюс іще 4,5 тисячі, то це где-то 26 ми нараховували, то в прошлому 22 році ми видали 17 з невеликими, там 17 200, 17 300 чистими, а нараховували где-то 23 тисячі, 22 тисячі за мінусом налогів. От така різниця, невелика різниця, але я думаю, що це оправдано. Но щоб видати цю суму, мене теж боліла душа і голова боліла, тому що людям нужно було допомагати, і їм нужно було платити якомога більше. Ми старались допомагати, і от і зараз даже я прошу всіх і договарююсь, тому що маю можливість дати техніку для того, щоб привезти гуманітарку з Харкова чи з якогось другого міста для людей Золочівщини, нашого району Золочів, ОТГ тепер Золочівського. І, исходя із того, що я даю машину, я прошу для свого старостинського округа зробити скидку, більше трошки дати, частіше дати. От останній раз ми для своїх людей, я давав машину, КАМАЗ один, другий давав КАМАЗ. За це мені виділили на хазяйство, на всіх робочих по одному пакету. Я благодарен тим, хто допомагає з цією гуманітаркою, і благодарен колективу, благодаря труду которого я можу давати машину, одну чи дві чи три машини, і для того, щоб їм привезти гуманітарку. Тому що хтось це должен організовувати, хто должен безпокоїтися за людей. А в цих людей, які в мене 100 чоловік працює, у них ще сім'ї є по 2-3.
Трошки збивається, мабуть, трошки з інтернетом, вибачайте, там було трішки збой трансляції. Але ви самі, пробиває в нас трішечки, але війшли знову. Знову війшли, слава Богу. Тобто питання, дивіться, яке. У нас ходять такі слухи, що ваше господарство допомагає взагалі людям. От якщо, не дай Бог, у вашого пайовика трапилась біда і треба в лікарню. Якщо, не дай Бог, трапилась біда, хтось помер, треба поховання. Ви допомагаєте своїм пайовикам, орендодавцям? Я скажу так.
Ну, а як же? Я, во-первых, підходжу до цього, не хочу так от себе популяризувати, но це по-людськи должно бути. Особенно в это время. Воно і в мирне время ми допомагали, а сейчас особенно усім, хто до нас обращається, ми допомагаємо. Кроме того, що у нас це прописано в договорі, через профсоюз ми допомагаємо, то і керівництво, і сам колектив стремится допомагати людям, тому що дуже важко людям. Людям дуже важко. І ми стараємося їм допомогти.
І завжди дивлячись на вас, от я думаю, що зараз глядачі на вас дивляться, я кажу, це справжній полковник.
Во всьому.
Це справжній полковник, тому що полковник не може бути полковником запасу. Це пожиттєве таке звання справжнього чоловіка, на мій погляд. Я горжуся тим, що в мене син уже справжній полковник, ви полковник. І тепер перейдемо до ще, мабуть, полковників, от тих людей, які сьогодні є засновниками ТОВ Агро, як його, Агро, вибачте, Карат Агро, о, так вона називається. Я зустрівся з двома колективами в Цапівці і в Золочеві, їх пайовиків. І ті, і інші люди на камеру, і потім і без камери розповідали, що Карат Агро, тобто господарство, яке представлене більше ніж десятка різними господарствами, ми це знаємо, там не заховаєшся за цим. Да? А за ними стоять от полковники, справжні брати Слончаки, які відмовляються платити людям, орендодавцям, котрі мешкають на території, де йде війна, Золочівщина, відмовляється платити оренду. Я продовжу, вибачте, цю свою тираду. Дивіться, в чому річ. Якщо це землі, де в удах вони, да? В удах землі, де і не посіяли, і не зібрали. Ну, таке буває під час війни. Там зараз бої, вчора бої були, сьогодні там бої були. То ми сьогодні балакаємо про людей цапівських і золочівських, і вони бачать, що на їхніх полях довкола Золочева і посіяли, і зібрали. І посіяли, і зібрали. Ту саму кукурузу і все. Скажіть, як аграрій, от не депутат, не полковник, як аграрій, якщо ви взяли в оренду землю, правильно склали договір, де може бути форс-мажор, а війна – це форс-мажор, то ви можете що? Не заплатити цю оренду, мабуть, так? Така можливість є при складанні ваших договорів, договорів, які будуть складати з вашим господарством ваші орендодавці. Ви це враховуєте? Ви могли не платити під час війни?
Юристи такий народ, який може викрутити все, що угодно. Якщо йому поставити задачу зробити.
Ви таку задачу ставили?
Ні. Якщо зробити так. Я привожу примір. От ви питаєте, кажете, це від совісті кожного залежить. У мене була така ситуація, я не хочу сказати, що може в когось іще і не було. Коли в мене було в кармані останні 5 гривень, ну це було годів 28-30 назад, коли я працював в одному місці, В мене не було, я знав, що в мене може не бути завтра і післязавтра ще ні 2 гривні, ні скільки гривень. Но прийшла людина, якій треба було допомогти. Я їй віддав останні 5 гривень, і нічого від того не сталося. Я не умер, не обніщав, я й не розбагатів, тому що я до цього не стремився. Я живу своєю життю, я вважаю, що людям треба допомагати. І в будь-якій ситуації, навіть в самій важкій, якщо бачиш, що комусь треба допомогти, а тобі важко, все одно треба допомогти, тому що тобі легше стане.
Ну, це ви по християнському, Миколаївич. Дай Бог вам здоров'я.
Да, дякую.
Дивіться, що я хотів ще поцікавитись. А тепер уже, вибачте, як до справжнього депутата обласної ради. Звертаюсь від імені зраджених своїх земляків. Скажіть, будь ласка, можна як-то вплинути на власників? Я зараз не балакаю про керівників, бо там інші прізвища багатьох-багатьох підприємств. Тут власників ТОВ «Карат Агро». Можна вплинути якимось чином, щоб вони розрахувалися з орендодавцями, щоб вони розрахувалися з тими людьми, яким сьогодні дуже тяжко живеться. В Золочеві я до настоящих полковників, братів Сланчаків звертаюсь, якщо вони не знають, я просто їм кажу, вони звертаюсь до цих людей, яких я вважав завжди чесними і порядними, я просто хочу сказати, от можна як-то вплинути, можна як-то подіяти, щоб ці люди взяли і розрахувалися зі своїми орендодавцями, заплатили їм гроші. До речі, про те, скільки вони платять, я взагалі зараз скажу досить дивні речі. Можна як-то подіяти на них?
Ну, я, якщо вони Та ні.
Як депутат?
Я що хочу сказати. Я думаю, що якщо вони поймуть самі, то це буде краще від усього. Тому що якщо люди заключили договір, я до них обращаюсь, до людей, до цих, які заключали договори, треба дивитись, що ви підписуєте. Це з однієї сторони. А треба з другої сторони дивитись, з ким ви заключаєте договор. Я не хочу сказати, що ти поганий чи хороший і так далі. Но все в житті міняється. Поэтому і тут, якщо договор заключений, дуже важко вплинути на цю ситуацію. І суд не піде ні на що, я сразу кажу. До мене приїжджали люди із Цапівки, приїжджали, я їм казав, що тільки між собою ви можете рішити це питання. А через суд, особливо зараз, військове воєнне время, дуже важко.
Коли суд в Диканці Полтавської області, це практично нереально.
Да, і він не працює практично, дуже важко, дуже.
І знаючи те, що суд Диканці, що це складно, от власники ТОВ «Карат Агро» роблять усе, щоб не розрахуватися зі своїми орендодавцями. Орендодавці – це звучить формально, а якщо сказати, як воно насправді, це бабусі, дідусі, люди, які потрапили в життєві ситуації, онкохворі, я їх і таких бачив там, люди, які виживають з останнього.
Ці орендарі, знову юридично скажу, господарі, які користуються землею інших людей, да, яким пощастило, може, в житті більше, може, нерозумніші, як то в них вийшло так от нагребти в тій землі так багато. Ну, пощастило, може, вони розумні, да, вони розумні, да, вони дуже розумні хлопці. Вот, оцим розумним дуже людям, якби трошки совісті, щоб вони все-таки взяли і розрахувалися, тому що насправді, якщо це було ще рік тому, це ще нічого не значило розрахуватися за оренду. Сьогодні це інколи життя і смерть, питання життя і смерті. Отака от ситуація. Я хочу просто ремарочку знову таку невелику вкинути. Дивіться, з території, де працює агрофірма імені Григорія Савича Сковороди, яку очолює Микола Іванович Куценко, на сьогоднішній день до лав Збройних сил України добровольцями пішло 4 чоловіка, чи вже більше? 4.
Да, 4 добровольцями, а на сьогоднішній день там порядка 30 чоловік.
4 добровольці.
І я що хочу сказати. Я попросив, ну, предложив, попросив, посовітувався з людьми своїми, які тут працюють, і ми вже стенд заказали, і стенд вже прямує до нас. 10-го завтра ми получимо этот стенд, поэтому, Василь Савич, я вас запрошую подивитись, який стенд ми заказали. На этом стенді буде показано, що фамілії всіх тих, хто зараз знаходиться в лавах військових наших українських Збройних сил України, які воюють. Один числиться погибшим, ну будемо надіятися, що це непорозуміння, що він все-таки буде живий.
Це звідки це хто, Микола Іванович?
Да, це Гуринівка, Іскріч, да, Льошка, да.
Ой, не дай Бог, це те, що я бачив, Іскрич. Ой, як.
Можливо, він все-таки живий, тому що, ну, до кінця непонятна ситуація. І от ми так зробимо, щоб люди, які приходили до нас в адміністративне приміщення, бачили, що от люди воюють, вспоминали, щоб знали цих людей, тому що вони герої, вони молодці.
Да, Микола Іванович. Я згадаю ще одну таку річ важливу для нашої розмови. Коли Золочівщина була тим страшним краєм, куди не хотіли їхати гуманітарні конвої, вони доїжджали до Сковородинівки. В Сковородинівці вони отримували машину від Миколая Івановича, їхали далі там, де стріляють. Я просто вам кажу, я зараз не хвалю вас, Миколай Іванович, я просто, знаєте, то по тій давній традиції, ми з вами вже люди не зовсім молоді. У нас традиції були, як став примір, роби, як я, такі різні речі ми звикли чути від своїх командирів, від своїх наставників. От Куценко має сьогодні повне моральне право казати те, що він каже. Повірте, я можу про нього розказати зараз значно більше, чим він розказав про себе. Але мені найбільше цікавить, от скільки у вас слонів? Це ж признак благополуччя, я так розумію, багатства.
Ну да.
Ви дуже багата людина, я так бачу.
Да. <laughs> Вот, смотрите, какие хорошие, большие. Каждый, ну, сейчас трошки важче з цим, а так люди приїжджали, побачили, в мене спочатку один слон стояв, потім другий, третій. І так привозили, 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 дарили. Я не відказувався. Тут я.
Я просто не міг, бо він весь час в кадрі, цей слон. Мені якось треба пояснити, чого він тут. Ну, я скажу ще, якщо ви хочете, я зараз стану і покажу з вікна.
Да.
Під вікном стоїть службова машина Миколи Івановича. Як ви думаєте, це Форше, мабуть, це Land Cruiser? Ні, я вам скажу, це просто Duster Renault. Це те, на чому в інших господарствах їздять бригадири. Микола Іванович, ви дуже скромна людина, дай Бог вам здоров'я. Я дуже радий, що ми з вами знову поспілкувалися про війну, про мир. А тепер я просто нагадаю ще про одну річ, про рівень оплати. Якщо взяти те, що платить ТОВ «Каратагро», то платило от на рівні, наприклад, краснокутських справ, краснокутських районів, то за неперевіреними даними платили вони більше, ніж тут. Якщо взяти по рівню того, що платять, вони вимушені платити на Богодухівщині, в Богодухівській громаді, і там вони платять більше, ніж тут. От я просто знову ж таки кажу, раз вони можуть там більше платити, а тут менше, значить трошки зекономили. Уже ж зекономили на тій оплаті. Да? Ну невже ж в ситуації війни не можна було громаді, яка розбита, яка понівечена, де є дуже багато вбитих, зранених, зруйнованого житла, невже не можна? Це знову звертаюсь до власників ТОВ «Каратагро», Микола Іванович. Вибачте, що я на вашому фоні з ними балакаю. І за моєю інформацією, вони також колишні військові і дуже бережуть честь офіцера. От честь офіцера, честь маю, знаєте, от честь мати, це значить бути чесним по відношенню до своєї держави, до свого народу і до людей, до простих, яких офіцери завжди захищали. Захищати можна зброєю в руках, якщо вже зброї нема в руках, то є інші засоби. От, наприклад, захищати їх тим, що допомагати вижити в скрутній ситуації. Микола Іванович, дякую вам, що не прогнали, <laughs> що послухали.
Да, дякую. Я хочу, да, побажати всім здоров'я, скорішої перемоги. І щоб ми жили щасливо. Я до своїх орендодавців, до своїх робочих обратився, обращаюся, і їм роз'яснюю все весь час, що як закінчиться війна, ми те, що ми зараз не доплатили кому-то, ми доплатимо і постараємося ще більше додати і допомагати во всьому. Я думаю, що і керівники Каратагро Вернуть цю ситуацію і людям, яким вони завинили, вони повернуть гроші, доплатять і будуть їм допомагати. Я надію, що так і буде.
Та вони то, Миколай Іванович, повернуть. Непогано було, якби вони не повернули, а зараз дали ці гроші. Повернуть, то, звичайно, повернуть. Куди ж вони дінуться? Коли люди будуть розривати угоди, коли їм буде невигідно, коли люди будуть йти звідти, то, мабуть, будуть вертати, доплачувати, як це завжди робиться. Комусь 6 тисяч, комусь 30 тисяч за пай платять, інколи таке буває. Я зараз не про них кажу, взагалі є така практика. От. Зараз дуже важливо.
То я згоден.
Зараз дуже важливо. Дякую вам за те, що ви любите людей, за те, що ви підтримуєте людей, за те, що насправді честь офіцера це в вашому виконанні бачиться мені дуже яскраво, класно.
Дякую вам за те, що приїхали.
Дякую вам за те, що ви залишаєтесь офіцером завжди.
Да, можна сказати, служу народу України.
Все буде Україна. Дай Бог вам здоров'я.
Да.
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», газета «Вісник Богодухівщини» і я, Мирошник Василь Савич.